Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю, друзі! В ефірі канал «Хлопці з лісу», і ми знаходимося в чудовому мальовничому місті Льєж. Сьогодні ми знову завітали до чудових джентльменів із UA_REG Team, які люб'язно надали нам на огляд ще одну доволі цікаву і доволі незвичайну річ для наших країв, а саме FN SCAR. Ще у нас один автомат бельгійсько-американського походження, виготовляється Fabrique Nationale. SCAR – це назва англомовна. Якщо, наприклад, FAL – це Fusil Automatique Léger, назва в нього французька, то тут використовується абревіатура вже англомовна, і вона означає, не пам'ятаю що, воно буде написано отут от знизу, типу в субтитрах. Калібр у нас 5,56, що логічно для сучасної зброї західного світу. Давайте ми з вами детальніше подивимося спочатку по органах управління по ньому, тому що він суттєво відрізняється від тих же автоматів, які на платформі AR-15, і якщо хтось думає, що SCAR споріднений з аркою, то він дуже сильно помиляється. Ну, хоча б <laughs> тому, що тут можна від'єднати приклад, і він все одно буде працювати зі сложеним прикладом, чого на класичних арках у нас немає. Попередній збір, який ми робили на ударні дрони Камікадзе Darts для роти технічної розвідки на південний напрямок сумою на 126 тисяч гривень, нам з вами вдалося закрити менш ніж за одну добу. Тому у цьому відео ми відкриваємо новий збір сумою на 100 тисяч гривень на компоненти до засобів радіоелектронної боротьби власної розробки підрозділу UA_REG. Підрозділ Сил спеціальних операцій UA_REG за час свого існування побував практично на всіх ділянках фронту, воював у найгарячіших його ділянках, виконуючи спеціальні і унікальні операції. І зараз, зокрема, джентльмени з цього підрозділу воюють на території Курської Народної Республіки. FPV-дрони «Камікадзе» здійснили справжню революцію у сучасній війні. Ефективним способом протидії їм є застосування портативних засобів РЕБ. Так як FPV-дрони постійно модифіковуються, а їхні частоти постійно змінюються, то і треба модифіковувати засоби радіоелектронної боротьби. І ось сьогодні у нас з вами є можливість у цьому допомогти нашим бійцям гривнею. Посилання на банку в описі до цього відео.
Так, органи управління. Значить, у нас із двох сторін знаходиться перемикач вогню запобіжник. До речі, важливий момент. Тут, до речі, як і на арках, він не ставиться на запобіжник, коли зброя у нас не зведена. Якщо звести її, ну, магазин всередині, магазин заберемо, то він стає на запобіжник. Якщо він не буде зведений, він не буде ставати. Щодо самого перемикача вогню запобіжника, то на платформі AR-15 коло, по якому перемикається запобіжник, воно займає 180 градусів. Тобто в нас виходить, що режим без стрільби попереду, автоматичний режим позаду. То тут запобіжник працює тільки на 90 градусів. Відповідно, попереду у нас режим без стрільби, 45 градусів – це режим одиночного вогню, 90 градусів – це автоматичний режим. І якщо ви звикли працювати із арками, ви звикли, що ви перекидуєте на 90 градусів, у вас одиночний режим, то тут вас чекатиме сюрприз. У вас одразу почнеться вогонь чергами. Тому до цього моменту треба звикнути. Так, він у нас знаходиться з двох сторін. Так само з двох сторін у нас знаходиться клавіша скидання магазину. Вона є і під вказівний палець правої руки, і також продубльована вона з лівої сторони. Клавіша скидання затворної затримки у нас є тільки з однієї сторони, з лівої. Що до затвора. Затвор у нас зводиться ручкою. Вона може бути встановлена як з лівої сторони, так і з правої сторони. Ми це покажемо, коли будемо його розбирати. Тобто можна поставити під ту руку, під яку вам буде зручно. Приклад. Штатний приклад. Він регулюється в нас по довжині. У нас з цієї сторони є кнопка. Якщо її затиснути, ми можемо його регулювати. Також є кнопка, затискання якої дає можливість регулювати підняття щоки. Ну і ще одна кнопка, вона дає нам можливість приклад скласти. Коліматор тут у нас не штатний, штатні прицільні засоби в нас механічні, це діоптрія і мушка. Щоб підняти мушку, треба затиснути малесеньку цю кнопочку попереду, і вона піднімається. Цілик просто піднімається, опускається без натискання будь-яких ось кнопок. Він у нас регулюється, прицільні засоби, для того, щоб можна було підрегулювати, підкрутити, коли ми приводимо зброю до бою. Попереду у нас розташоване кріплення під штик-ніж. Він тут має кріпитися зверху. Ну, у нас його немає, ну і, можливо, слава Богу.
І зверху, і знизу у нас є планки Пікатінні. Зверху логічно, щоб ставити прицільні засоби, знизу, щоб ставити додаткове обладнання типу якихось ручок. Так як тут у нас стоїть по бокам, також є дві планки, щоб можна було встановлювати ліхтарики або, як в нашому випадку, цілевказівник. Руків'я. Руків'я візуально схоже на руків'я від М4, але воно насправді не таке, вони не взаємозамінні. Тобто, якщо ви купите собі там якусь модну махпулівську ручку для арки і захочете поставити її на SCAR, то у вас нічого не вийде, принаймні без болгарки точно. В цієї зброї присутній регульований газблок, що дає нам можливість комфортно стріляти із глушником, при чому нам не буде летіти купа порохових газів в обличчя. Він має два положення. Положення, в якому він знаходиться зараз, коли цей прапорець дивиться вгору, це стрільба без глушника. Положення, коли він дивиться під 45 градусів в сторону, це положення для стрільби з глушником. Газблок тут треба чистити, незалежності від того, використовуємо ми глушник чи не використовуємо. Якщо ми стріляємо без глушника, треба чистити газблок кожних 800 пострілів, якщо стріляємо з глушником, кожних 400 пострілів. Щодо магазинів, він уніфікований повністю з AR-платформою і сміло хаває будь-які арочні магазини, що якісь станаги, що магазини від МК-556, що махпулівські магазини. Тобто, якщо вам видали SCAR, то роздобути собі магазини не проблема, на ринку їх сьогодні в Україні вистачає з головою. Перейдемо до розборки. Коли ми перевірили зброю на розрядженість, ми можемо її почати розбирати. Значить, тут у нас один пін, який знаходиться ось тут, в передній частині. Ми його натискаємо і витягуємо звідси. Після того ми трохи проводимо вперед руків'я і витягуємо, ну це ловером не назву, витягуємо УСМ із шахтою магазина, з руківкою, і з всім супутнім, що тут є, вниз. Далі просто рухом донизу витягуємо приклад. Він фіксується цією частиною, відповідно, щоб його зняти, не потрібно витягувати, натискати ще якихось додаткових важелів. Далі висовуємо зсередини зворотню пружину. Пружину також можна цю повністю зняти. Треба потягнути, висунути з паза цей гумовий демпфер і зняти пружину з направляючої. Далі беремо за ручку затвора, витягуємо затвор в крайнє положення заднє і піднімаємо її вгору. Відповідно, тепер ми можемо витягнути повністю затворну групу. Щоб її розібрати, нам треба витиснути пін. Можна це зробити ручкою.
Він у нас вийшов з чата. І це дає нам можливість витягнути сам буйок, витягнути пін, який тримає личину затвора, і витягнути саму личину. Можемо скористатися знов цією ручкою і затиснути. У нас тут є маленький такий от, я не знаю, підпружинений шарик. Затискаємо його. Якщо затискаємо. Дрібна моторика. І повертаємо прапорець цього газового блоку в сторону. Це дає нам можливість його витягнути. Далі можемо скористатися ось цим. І, ну, я потім спробуємо зняти крупним планом. Тут у нас визирає ледь-ледь з цієї сторони, виглядає поршень. Нам треба на нього натиснути. І це дасть нам можливість його витягнути. Ось такий у нас тут маленький поршеньок. Зверніть увагу, що цей маленький поршеньок, він штовхає усю оцю доволі масивну затворну групу. Враховуючи те, що затворна група тут доволі важкенька, і в неї центр маси трохи зміщений вгору, у нас виходить так, що зброю при стрільбі буде трошки підкидати вверх. Якщо ви переходите, наприклад, із платформи AR-15 на SCAR, то ви будете відчувати щось, що здалека нагадує стрільбу з автомата Калашникова, в якого також зверху знаходиться масивна затворна група. Так, тепер намагаємося все оце от зібрати докупи. Сподіваюся, в мене це вийде зробити правильно. Так, першим ділом ми вставляємо на штатне місце поршень. Туди його. Так, далі нам треба вставити прапорець. Добрі люди, знаючи, кажуть, що вже на таких трошки більш роздовбаних автоматах він сюди стає на своє штатне місце доволі легко, але так як цей автомат у нас ще не роздовбаний, то нам треба притиснути цей от важіль і поставити на місце перемикач газового цього блоку. Далі збираємо докупи затворну групу. Так, тут дуже важливо правильним боком його поставити. Ну, в принципі, неправильним боком він не буде в нас працювати.
У нас гільзи викидаються праворуч, відповідно, екстрактор має також викидати їх праворуч. Далі ми вставляємо ось цей ось пін і вставляємо сам буйок. В кінці вставляємо пін, який фіксує це все разом. Ось таким чином воно повинно в нас працювати. Тепер це все ставимо на штатне місце, доводимо його так, щоб прорізь, в яку ми повинні вставити ручку затвора, стояла навпроти заднього положення. Вставляємо. Все, воно в нас на місці. Так, тепер нам залишилося зібрати докупи пружину. Я думаю, що при кожній чисті розбирати пружину сенсу немає. Ми тут просто вирішили повипендрюватися, що її можна розібрати. І вставляємо її на своє штатне місце в автомат. Має бути навпаки. От тепер правильно. І в кінці ставимо на місце приклад. Приклад у нас може впиратися в резину, яка фіксує пружину. Відповідно, ми її трошки підтискаємо, ставимо на місце, він стає. Так, і вставляємо на сам кінець нижню частину, ставимо її в заднє положення і фіксуємо ось цим от піном. Все, автомат у нас зібраний. Спуск відбувається, значить, зібрали ми його, мабуть, правильно. Що ми і перевіримо зараз на стрільбищі. Так, і от ми знову на стрільбищі, і зараз трошки постріляємо із цього бельгійсько-американського друга. Дистанція у нас 100 метрів, будемо стріляти по металевому гонгу, постріляємо з трьох положень, з глушником і без глушника. Тут цікавий момент, який слід врахувати, що ця ручка, вона як на АК, вона рухається. Відповідно, якщо ви правша і у вас ручка знаходиться зліва, ну бо так зручно лівою рукою досилати патрон-патронник, то тримайте великий палець так, щоб вам ручка не вдарила по ньому. Це та сама проблема, яку лівші мають на АК, коли тримаються лівою рукою за цівку і великий палець тримають угору. То можна дістати по пальцеві. Зараз я спробую не дістати по пальцю. Це, якщо що, я вперше в житті стріляю із автомата FN SCAR.
Ну, по відчуттям, <laughs> по-перше, я стріляю з нього точніше навіть, ніж із цього, ніж із МК-556, який у нас був в одному з попередніх відео. Ну, я не знаю, з чим це пов'язано, але тоді в мене були промахи при стрільбі стоячи одиночними. Зараз я, в принципі, все, що вистрілив, все влучив. Зараз спробую зробити кілька пострілів чергою. Чергою я стріляю відверто в нікуди, воно летить дідько знає де. Я буду сподіватися, що в мене хоча б перший патрон попаде в гонг. В принципі, як я і казав, перший патрон іноді, принаймні, влучає в гонг, а іноді не влучає в гонг. Другий летить уже трохи вище. Що свідчить про дві речі. Перше, я криворукий і погано стріляю. Друге, стрільба автоматичними чергами, очевидно, є менш точнішою, ніж стрільба одиночним вогнем. Зробимо кілька пострілів з коліна, а потім кілька пострілів лежачи. Так, і в нас щось відвалилося. Я не хочу на підвал, будь ласка. Якщо говорити про SCAR, то я насправді теоретик, і я стрілявся із зброєю тільки от сьогодні на стрільбищі і ніколи не мав її у практичному застосуванні у місцях, де відбувається практичне застосування цієї зброї. Я не говорю зараз про якісь полювання, спортивні тири чи стрільбища чи так далі. Я говорю про застосування в зоні бойових дій. Але в нас є можливість знайти військовослужбовців, які працювали з цим автоматом в зоні бойових дій. І зараз ми спробуємо це знайти. Дивіться, мені здається, там сидить пересічний військовослужбовець Збройних сил України, який, мені здається, може щось нам сказати про цей автомат. Шановний, добрий день, добрий день. А, скажіть, що ви тут робите?
Ми тут чекаємо маршрутку на Часів Яр.
О, я бачу, це у вас випадково FN SCAR-L, так? Чи я помиляюсь?
Так, саме він.
Що ви можете сказати про практичне застосування цього карабіна в східних регіонах нашої батьківщини? Перепрошую, автомата.
Досить непогана зброя порівняно з АР-платформою. Мені подобається простота в використанні. Є присутня рукоятка зведення, яка може бути додатково рукояткою, якщо у нас випадково не досил, нею можна добити. В АР-платформі, звичайно, теж є з цієї сторони, так би мовити, добивач, але він потребує того, щоб нас затвор трішечки не досилав. Тут байдуже. Ергономічніший, на мою думку. Він розроблявся взагалі для сил спеціальних операцій США, але по якихось причинах він не був прийнятий там на озброєння. Розробка залишилася і пішла маленькими партіями в різні підрозділи. За період свого використання якихось проблем з ним в мене не виникало. Тобто все досилало, всі патрони він їсть, всі магазини він їсть. Можливість встановлювати додаткових обвісів в нього присутня, але є один нюанс, що якщо ти в ньому хочеш щось змінити, наприклад, пістолетну рукоятку, чи поставити цівку довшу, потрібно замовляти це все за дуже дорого грошей. Він, мені здається, краще веде себе під час стрільби, ніж М4, і набагато краще, ніж АК. Є можливість регулювати гази у випадку використання глушника, саунд-модератора, якої М4 позбавлена. Ну все, в мене маршрутка під'їхала. До побачення.
Дякую, до побачення. Ну, це був коментар від військовослужбовця, який працював із цим автоматом. Що ж, а ми рухаємося далі. Можливо, колись і нас забере маршрутка на Часів Яр. За допомогою ключа на 19 ми скрутили штатний дульник і поставили глушник. Якщо ви це робите під час стрільби, ствол буде гарячим, і це треба робити в рукавицях, інакше опечетеся. Зараз ми спробуємо зробити кілька пострілів за допомогою глушника, не перемикаючи газблок на відповідне положення, і подивимося, чи багато газів мені полетить в обличчя. Ух ти! <laughs> Я хотів після першого пострілу сказати, що та не так уже їх багато, а після другого прямо вже аж засльозилося одне око. Ні, реально газами сре, так що мені хочеться плакати. Особливо на праве око, яке повністю відкрите, бо я ліве чуть-чуть прикриваю для того, щоб краще цілитися. Хоча по-правильному буде цілитись, не закриваючи обидва ока. Тому розумні люди придумали регульований газблок на цьому автоматі. Я підозрюю, що він, напевно, теж гарячий. Я собі обпечу пальці, якщо буду його переводити без рукавиць.
Переводимо його в положення для стрільби з глушника і подивимося, що воно нам скаже. Зовсім інше діло. Десь тільки після шостого пострілу я почув оцей от характерний запах газів, які повертаються назад. Тому не забувайте регулювати регульований газблок, коли використовуєте різні насадки, зокрема глушники. Якщо стріляти чергами, відповідно і нагрівання у вас глушника буде інтенсивнішим, і кількість газів, яка буде вертатися вам назад у хлібало, теж буде більшою. Точніше, ну як, вона буде <laughs> більшою за короткий час через інтенсивність вогню. Я якраз вистріляв усі патрони, в мене залишився один в патроннику. Я хотів вам показати, якими грязними будуть боєприпаси, якщо стріляти чергами. А я, в принципі, це можу зробити таким от чином. І якщо подивитися, можна побачити, що він трошки у нас підзасраний газами, які повертаються назад. Що ж, добре, хай це діло в нас остиває, а ми будемо завершувати це відео. FN SCAR – це зброя, яка вже протягом певного часу стоїть на озброєнні багатьох армій. Зокрема, вона стоїть на озброєнні і в Сполучених Штатах Америки, а зараз вона знаходиться і в руках українських чоловіків, які борються із ордою на сході нашої держави. Зброя показала себе як доволі надійна, як доволі ефективна, яка здатна виконувати задачі. У нас багато людей, ну як не багато людей, але є певна прошарка людей. Я певний, що вони зараз нас дивляться і вони зараз вже набирають в коментарях повідомлення, що краще АК-74, нічого в світі не існує. Я не буду з ними сперечатися, але я просто скажу, що в західному світі є хороша, є якісна зброя, яка здатна виконувати загальновійськові і спеціальні завдання. І одним із прикладів такої зброї є FN SCAR, це бельгійсько-американський друг, так би мовити, який сьогодні був у нашому відео. А вам, в першу чергу, шановні військовослужбовці всіх силових структур, дякуємо вам за перегляд, дякуємо вам за те, що бороните нашу країну. Дякуємо підрозділу UA_REG, які запросили нас і дали нам можливість зняти весь цей для нашого каналу доволі унікальний контент. Ну і дякуємо всім за перегляд. До нових зустрічей і бережіть себе.